За рішенням учасників зборів головою Житомирської обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка було обрано Ярослава Лагуту, який раніше обіймав посаду голови виконавчого комітету обласної організації. Новообраний голова зарекомендував себе як порядна та виважена людина, який здатен згуртувати навколо себе людей, зазначали учасники конференції. Після обрання Ярослав Лагута та заступник голови Центрального виконавчого комітету партії Олексій Рябікін провели прес-конференцію для журналістів.
Що має змінитися? Перш за все, маємо залучити до нашої команди найактивніших представників місцевих громад, лідерів громадської думки, є людей молодих і порядних, а саме головне професійних. Саме них ми будемо делегувати і кандидувати в органи місцевого самоврядування, безумовно, попередньо порадившись з місцевою громадою.
Одностайно було висловлено партійцями побажання про розширення повноважень обласної ради партії і про більше залучення, скажімо так, широкого партійного загалу для обговорення і прийняття найважливіших рішень стосовно не тільки висунення там кандидатів на виборах того чи іншого рівня, а й стосовно тих питань, які, скажімо так, визначають вектор розвитку партійної організації обласного, які визначають ставлення до тих чи інших резонансних подій.
Відповідаючи на запитання журналістів стосовно суспільно-політичної ситуації в країні, Ярослав Лагута зазначив.
На сьогоднішній день, я підкреслюю, будь-які активісти, і в нашій партії є розуміння цього, мають підставляти плече своїми політичними заявами, ні в якому разі не лити воду на, скажімо так, на млин російської пропаганди. Тобто відповідальність, вона має бути найвищою мірою.
Щодо організаційних питань Ярослав Лагута повідомив, що заступником голови обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка обрано Олексія Буковського.